Вітаю, друзі! На огляді чергова монетка. п'ять гривень. Біметал. Так. Значить, монета присвячена морським воротам нашої країни, приморському краю, розташованому на перетині найважливіших міжнародних водних шляхів Дунайського, Дністровського, Дніпровського, Одесь-, Одеська область. Це високорозвинутий індустріальний регіон, у якому одне з провідних місць посідає морське господарство, що має складну міжгалузеву структуру і охоплює різноманітні види та форми господарської діяльності. Одеський край багатий на животворні дж-, джерела мінеральних вод (Куяльник), що мають важливе бальнеологічне значення. Ага, ну і слова. Значить, монета була випущена двадцять восьмого листопада дві тисячі сімнадцятого року. Номінал має п'ять гривень. Виготовлена з біметалу, недорогоцінних сплавів. Маса дев'ять цілих чотири десятих грама. Діаметр двадцять вісім міліметрів. Тираж тридцять п'ять тисяч штук. Перейдемо до розгляду аверсу монети. Так. Без капсули. Так. Відкриваємо монетку і отримуємо гарний фокус. Так, і тепер розглядаємо. Значить, на аверсі монети розміщено. Угорі малий державний герб України, тризуб, написи півколом. Національний банк України уверху та знизу п'ять гривень. Е, праворуч логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. У центрі зображено стилізовану композицію, що символізує область. Е, а саме Білгород-Дністровська фортеця, Акерманська ще фортеця на неї кажуть, під якою рік карбування дві тисячі сімнадцятий, праворуч. Стилізовані хвилі та корабель. Корабель то сухогруз, мабуть, якийсь там, чи хто він. Так, та корабель. Портовий кран ліворуч, унизу піщаний пла-, пляж із шезлонгами і парасолею. І там ще хтось ходить, там каже шаурма, ой, не шаурма, це ачма, ачма, хачапурі і так далі. І амфора та виноград, що символізує винний регіон. Так, переходимо до реверсу монети. Перегортаємо. Так.
Ось так, друзі. Реверс. Зараз ми візьмемо фокус. Отак. Ось, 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 ще ближче. Ні, не виходить. Ось так. Значить, реверс монети, друзі. На реверсі монети зображено герб області в центрі. По колу розміщено написи вгорі «Одеська область» і внизу заснована у тисяча дев'ятсот тридцять другому році. Ось така монетка чудова південної столиці, чи як там кажуть, Одеської області, коротше. Е, так, тепер пропоную перейти до розгляду гербу в кольорі і зачитати опис. Так, значить, друзі, герб е, затверджений двадцять першого липня дві тисячі другого року рішенням Одеської обласної ради. Е, значить, герб подається на іспанському щиті. Основне синє поле оточено широкою червоною каймою, бордюром. Головна гербова фігура – одеський срібний якір, кішка. На бордюрі горішня центральна фігура – золотий сніп колосся. Обабіч ідуть шість золотих якорів. У центрі внизу виноградне гроно. Довкола щита розміщено золотий вінок колосся, переплетений виноградною лозою. Тепер пропоную зачитати <clears throat> значення символів. Значить, якір символізує надію на порятунок. Якір-кішка – символ торгівельного мореплавства, зв'язок річкових та морських комунікацій. Якорі на бордюрі символізують військове значення на судно та судноплавну базу. Сім якорів, якір-кішка та шість у бордюрі, відповідають кількості портів Одещини. Це які, мабуть, ну, головний Одеський морський порт, порт Южний, порт Чорноморськ, що у нас там ще є? Білгород-Дністровський порт, Кілія, Рені, Ізмаїл, Вилково, мабуть. Ну, щось, щось якось так. Сніп хліба символізує багатство та єдність людей, як колосків у снопу. Він є знаком хліборобства і степової частини Одеської області. Давній герб Балти – золотий сніп у синьому полі. Балта – це північний регіон Одеської області, північний район. Виноградне гроно символізує спільну ідею, внутрішню злагоду. Символ відображає південну частину Одещини, знак Білгород-Дністровського виноградна лоза у червоному полі, а також виноградарство і виноробство. Автор гербу П В Бондаренко, М В Мурманов та художники Г Ш Фаєр і Л Л Брук. Так що так, друзі, ось така монетка Одеської області. Як зазвичай, бажаю всім мати таку монету в колекції. Гарного всім колекціонування і до нових зустрічей в ефірі.